Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До вашої уваги Шкода А8 на максималочці. Це у нас фейсліфт з пробігом 148 тисяч кілометрів. Автівочка у нас з Німеччини, без ДТП, жодна деталь не фарбована. Комплектація сама топова, сама максимальна. Не вистачає тільки вебасту в красивому кольорі, без єдиного підфарбування по кузову. Після професійного детелінгу автівочка повністю підготовлена. Зроблено все, детелінг, бронеплівка на оптиці, бронеплівка під ручками. Зробили все, захистили, зробили професійну хімчистку. Дуже гарний стан автівки на легкосплавних 17 дисках. Резина у нас зима, відсотків 80. Один комплект, правда, ну але майбутній власник вже собі докупить додаткові колеса. Але тут є перевага: стан, комплектація та пробіг. Автівочка у нас на автоматичній коробочці передач, на дизельному 2-літровому двигуні. DQ-381 у нас коробочка. Стан по кузову без зауважень. Все гарненько, все чистенько. Самі максимальні у нас лазерні фари з переключанням ближнього, дальнього та вирізання зустрічного руху. Ми бачимо омивачі, 360 парковочка, дістрони, адаптивний круїз-контроль, атермальне лобове скло з підігрівом, лобове без сколів, без тріщин, проекційний дисплей, камера асистентів. Сфокусую він-код, панорамний дах. Автівочка обслуговувалась на офіційному дилері Шкода. Пороги не побиті, все гарненько. По підвісу ще також зауважень немає. Безключовий у нас на всі двері, водія та пасажира, хром-пакет. Гляньте, який у нас салон з боковими підтримочками на шкірі. Шкіра у нас напа з вентиляцією, з підтримочками колін, з підігрівами, з пам'яттю, з електрорегулюванням. Сидіння в нас в ідеальному стані, без тріщин, без потертостей.
Все гарненько, по пластику у нас зауважень немає. Парасолі в наявності. Амбієнт підсвіточки. Зеркала складаються та підігріваються. 4 склопідіймачі. Преміальна музика CANTON. Асистент сліпих зон. У нас присутній подвійний склопакет. Адаптивний круїз-контроль. Шкіряне скошене перфороване мультикермо. Гляньте, стан керма в ідеалі. Присутній підігрів. LED приборочка. Асистенти у нас всі присутні. Заводиться з кнопки. Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto. Мод підвісочка. 5 режимів руху. Підігріви, вентиляції, підігрів лобаша. Це все я казав. Задня камера. Електроручничок, автохол. 3 ключа. Бездротова зарядка. Безрамочне зеркало. В авто не палили. Пахне. Посторонніх запахів немає. Підлокітничок в гарному стані. Сидіння пасажира також без потертостей. Жоден болтик не крутився. Ззаді в нас також без подертостей, шкіра. Задній диван в гарному стані. Трьохзонний клімат, задні підігріви. Не вистачає шторок і вебасто. Так, вона на максималочці. Динамічні показники повороту. Щось не хоче відкриватися. О. Комфортне відкривання. Електрокришка багажнику. Електрофоркоп. Запасочка. Домкрати. Все гарненько. Це у нас чистий 20 рік, 12 місяць. Присутня AdBlue. Зони під ручками в нас вже захищені. Пороги не затерті, не побиті. Сидіння пасажира також в гарному стані, з електрорегулюванням, з пам'яттю, з підтримками колін.
Під капотом у нас все гарненько. Фари у нас в оригіналі, болтики не крутились, не знімались. Акумулятор у нас новий, замінений 10 тисяч кілометрів назад. Все сухенько. Так. Перевіряємо лакофарбове покриття. На аукціоні у нас було заявлено, що авто не фарбоване. Зараз переконаємося, чи все у нас по фарбі чітко. Капот не фарбований. Переднє ліве крило також. Водійська дверочка. В проємі у нас також все порядок. Жоден болтик не крутився, не знімався. Ляда не знімалась. Ще раз фокусую він-код.
Так, лобове у нас без тріщин, без колів, замінене у 2024 році. Так само все б'ється по офіційній базі Шкода. Авто без підфарбувань, на максималочці, з хорошим пробігом. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану пропозицію ціна буде 24,5 тисячі доларів. Всім гарного дня та гарних покупок. Всім пока.